Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Якщо Росія і Білорусь будуть виступати під своїм прапором, ми не будемо представлені на Олімпійських іграх. Наші спортсмени не можуть спокійно готуватися. Важко психологічно, немає жодного спортсмена, у якого б не загинув друг, родич, батько чи член команди. Подібну заяву про те, що за яких умов Україна візьме участь в Олімпіаді 2024, зробив міністр молоді і спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Втім, наші спортсмени мають брати участь в Олімпійських іграх в Парижі наступного року. Наш прапор буде на церемонії відкриття, на змаганнях. Наші спортсмени представлятимуть нашу державу, щоб у світі побачили, що Україна є, була і буде. Ми не звертаємо уваги на цих атлетів, росіян і білорусів, тому що для нас взагалі не зрозуміло, хто ці спортсмени, тому що вони під нейтральним прапором, резюмував він. Іспанське життя колишніх дніпровців. Мадридський Реал офіційно оголосив про підписання конкурента Андрія Луніна на позицію голкіпера. Ним став 28-річний іспанський воротар лондонського Челсі Кепа Арісабалага. Гравець приєднається до клубу на правах річної оренди без права викупу. На такий крок мадридців змусила піти важка травма основного голкіпера Тібо Куртуа, який вибув до кінця сезону. У першому матчі чемпіонату проти Атлетіка ворота Реала захищав саме Андрій Лунін. Гра закінчилася з рахунком 2-0 на користь королівського клубу. Натомість екс-форвард спортивного клубу «Дніпро-1» і збірної України Артем Довбик своїм фантастичним дебютом шокував фанатів каталонської «Жирони». Після виходу на заміну йому вистачило 8 хвилин, щоб забити свій прем'єрний гол за нову команду і увійти в історію елітного іспанського дивізіону, коли його створили два українці. Артем замкнув філігранну подачу свого співвітчизника, екс-київського динамівця Віктора Циганкова, чим врятував свою команду від поразки. Нічия в гостях 1-1 проти учасника Ліги чемпіонів Реала Сосьєдада. Натомість колишня команда Довбика продовжує буксувати. Цього разу спортивний клуб «Дніпро-1» втратив очки у своєму дебютному матчі чемпіонату української прем'єр-ліги, мабуть, проти однієї з поки що найслабкіших команд елітного вітчизняного дивізіону Ужгородського Минаю, зігравши на її полі в нічию 1-1. Напередодні стало відомо, що дніпровцям через важку травму, як мінімум, до початку весняної стадії сезону не допоможе Максим Третьяков, який лише в липні приєднався до нового колективу і встиг взяти участь лише у трьох зустрічах. Звітна була доволі сумбурною, з великою кількістю обопільних помилок і низкою нереалізованих моментів. На 50-й хвилині наша команда залишилася у меншості, коли досить сумнівну червону картку з переглядом вару отримав центральний оборонець Сарапій. До послуг відеоарбітра невпевненому рефері в полі довелося звертатися і наприкінці матчу, коли суддя, мабуть, хвилин 3-4 вдивлявся в монітор і врешті-решт призначив пенальті у ворота господарів.
На жаль, Бабенко бездарно вдарив з позначки, і Бандура зреагував на його постріл. Далі більше в ендшпілі поєдинку Минай забив, коли, м'яко кажучи, не кращим чином діяв молодий голкіпер дніпровців Кінарейкін. Але і то ще було не все. Уже компенсований час ужгородці знову порушили правила у власному штрафному майданчику. І цього разу Бланко, який підійшов до м'яча, з відстані 11 метрів не схибив. Подібний розвиток подій, здається, все більше наближає до відставки головного тренера дніпровців Олександра Кучера, якому, щоб залишитися на посаді, потрібно залишити команду в Єврокубках, що зробити буде вкрай важко. Треба зачепитися за Лігу Європи, а це як мінімум після 0-3 після першого матчу подолати за підсумками двох празьку Славію. А далі у разі поразки у Лізі конференцій на спортклубівців очікує польський Лех. Зрештою, поживемо, побачимо. Президент клубу другої ліги чемпіонату України одеського «Реал Фарми» Микола Лиховидов оновив світовий рекорд найбільш вікового футболіста-професіонала. У день матчу проти київського «Локомотиву» його вік складав 57 років, 6 місяців та 17 днів. Він вийшов у стартовому складі і провів на полі 37 хвилин. Зрештою, який футбол, такі і рекорди або навпаки. Втім, функціонеру потрібно віддати належне. Інше питання, чи вийшов би він на поле, якби не був власником цього клубу. У вівторок чоловіча збірна України з баскетболу у Туреччині зіграє з командою господарів у півфіналі прекваліфікації Олімпійських ігор 2024, де вирішиться питання, з якого місця, першого чи другого, вона потрапить до основної сітки. Подія сталася після перемог синьо-жовтих у двох попередніх матчах. Спочатку українці в овертаймі були сильнішими від Болгарії, а потім впевнено 82-69 здолали Ісландію. Лише переможець прекваліфікаційного турніру отримає місце в основному олімпійському кваліфікаційному турнірі. Дніпровець Сергій Омелін, який тренується під орудою заслуженого тренера України Миколи Ставрінова, став бронзовим призером міжнародного турніру Гран-прі з греко-римської боротьби, який відбувся у Німеччині у місті Дортмунді, чим зробив суттєвий внесок до скарбнички збірної України, яка виграла загальнокомандний залік, здобувши 5 медалей, 2 золоті і 3 бронзові. Блискучого успіху досягли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради, які повністю представляли збірну України на міжнародних змаганнях з воднолижного спорту чемпіонат Європи та Африки юнаки до 14-17 років. Катерна версія Міжнародна федерація водних лиж і вейкбордингу, другий ранг, які завершилися в іспанському місті Сесена і зібрали 124 спортсмени з 21 країни континенту. Україна стала переможцем загальнокомандного заліку у віковій категорії до 14 років, виборовши по 4 золоті і срібні нагороди та одну бронзову. Марія Попова була першою у багатоборстві в індивідуальному заліку серед дівчат, кому не виповнилося 14 років, посівши друге місце.
зі стрибків з трампліну, п'яте в слаломі і шосте у фігурному катанні. Другою тут фінішувала її колега по навчальному закладу Емілія Дрига. Третє фігурне катання, п'яте стрибки з трампліну, шосте слалом. Михайло Михайличенко був сильнішим серед 14-річних ровесників у багатоборстві, святкувавши успіх у фігурному катанні, був четвертим у слаломі і восьмим у стрибках з трампліну. Услід за ним на другій сходинці п'єдесталу пошани розташувався Іван Залінцов. Він став чемпіоном Європи у стрибках з трампліну, вигравши золоту медаль вже у першій спробі, а другою підняв планку особистого рекорду до 38 метрів 30 сантиметрів. У нього також срібло у фігурному катанні. На жаль, юнак завалив слалом, де був лише 15-м. Ще один українець Лев Дрига посів п'яте місце у багатоборстві, четвертий у фігурному катанні, п'ятий у стрибках з трампліну і тільки 18-й у слаломі. Три бронзові нагороди завоювали представники навчальних закладів міста Кам'янського на чемпіонаті Європи серед молоді з шашок 100, класична і блискавична ігри та рапід, що відбувся в столиці Естонії Талліні. У складі збірної України Мирослава Бердник, Максим Кривоніс та Іван Суров з третьої дитячо-юнацької спортивної школи тренера Альбіни Губарєвої та Кіра Кравченко, Анастасія Губарєва і Андрій Блоха з ДЮСШ за номером 2, наставника Ігоря Губарєва, посіли третє місце загальнокомандного заліку. В учня 30-го ліцею Максима Кривоніса медаль подібного гатунку в індивідуальному заліку серед ровесників до 13 років, бронзова відзнака в категорії Ю-19 в учня ліцею ІТ майстра спорту України Андрія Блохи. І на закінчення 27 спортсменів Дніпропетровської області вибрали 4 золотих, 22 срібних та 7 бронзових медалей за підсумками чемпіонату України з веслування академічного серед юнаків та дівчат та молодших юнаків і дівчат, який фінішував у Києві. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.